Розпочався передостанній змагальний день в Оберхофі з чоловічої естафети. На першому етапі лідерство захопила Франція, Чехія друга і Швейцарія третя. Артем Прима передав естафету сьомим. До речі, збірна Норвегії на першому етапі була лише 11-ю. На другому етапі на стійці у порив вітру потрапила група переслідувачів. У підсумку 4 штрафних кола у Джеремі Фінелло, який йшов перший, 3 у Німеччини, 1 у Норвегії і, на жаль, 4 штрафних кола заробив Дмитро Підручний, який опустився на 17-ту позицію. Тож на екваторі гонки чехи перші, Франція друга і Швеція третя. Норвегія піднімається на четверту позицію. Чисто відпрацювали лежку Франція, Чехія та Норвегія. А ось після стійки першим залишився Жаклен з одним колом штрафу. Коло штрафу заробив і Стурла Легрейд. Проте чудове третє коло провів Якуб Штвертецький, вивівши Чехію на перше місце з перевагою у 11 секунд. Франція друга, Норвегія третя. Україна на передачі естафети була 13-ю. На лежці останнього етапу два штрафних кола заробляє чех. Тож трійка лідерів виглядає так: Кантен Фійон Майє, Йоханнес Бьо, Себастьян Самуельсон. І доля золотої медалі вирішувалась на останній стрільбі, де, маючи перевагу у 30 секунд, француз стріляє чисто. Чисто працює і норвежець. Самуельсону знадобився один додатковий патрон. Тож Франція сьогодні здобуває перемогу та перериває золоту серію Йоханнеса Бьо. Норвежці стають срібними призерами, і збірна Швеції виграє бронзу. Чехія фінішувала четвертою, Німеччина п'ята та збірна Швейцарії шоста. Україна, маючи загалом 6 штрафних кіл, завершила гонку на 13-й позиції.